Вітаю на календарі середа, сьоме жовтня. Ви дивитесь новини. Про здобутки та втрати цього дня розкажемо у випуску. Тож далі говоримо про таке. Про наболіле закарпатці про тарифи та виживання. Відвоювали. Ужгородці відстояли власний двір. Нова система, політологи про вибори. Після Д Т П лікування постраждалих, необхідні зміни, система освіти. Нові технології – все для дітей. Перспективний бізнес, горіховий рай. Допомогти армії на плечах волонтерів. Інфляція в Україні прискорилася. Базова інфляція в Україні у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року порівняно з попереднім місяцем прискорилася до трьох відсотків після нуль цілих двох десятих відсотків, зафіксованих у серпні, передає УНІАН з посиланням на Держстат. Як повідомляється на сайті Державної служби статистики України, у річному вираженні до вересня дві тисячі чотирнадцятого року базова інфляція прискорилася до сорока двох цілих восьми десятих відсотків з сорока двох цілих чотирьох десятих відсотків, зафіксованих місяцем раніше. Високі тарифи на комунальні послуги, низькі пенсії, недостатньо розвинена інфраструктура, відсутність робочих місць – питання, які найбільше турбують закарпатців. Жителі селища Чинадієво розповіли народному депутату Віктору Балозі, як доводиться виживати в скрутний час. Про те, які галузі необхідно розвивати в селищі та можливі перспективи для розвитку, дивіться далі. Проблеми у жителів Чинадієва такі ж самі, як і у селян більшості населених пунктів області. Відсутність належної інфраструктури, недостатня кількість робочих місць. Втім, потенціал для розвитку в Чинадієві є, переконаний народний депутат Віктор Балога. Використовуючи природні ресурси, в селищі можна зробити багато чого.
Я вважаю, що ми можемо серйозно поставити на основу розвиток рекреаційної галузі. Відновлення роботи санаторію, який є в віданні селищної ради, побудову ще двох-трьох комплексів, ми можемо створити двісті-триста робочих місць.
Турбує громаду і економічна ситуація в країні. Зокрема, люди нарікають на високі тарифи на комунальні послуги та мізерні пенсії.
То сміх, що зробили з пенсіями. Сьогодні сто двадцять п'ять гривень підняли, а за світло прийшло сто шістдесят. Світло подорожало. А як за газ буде?
Всьому виною неефективна політика уряду, вважає народний депутат.
Якщо є девальвація гривні у триста двадцять відсотків, та відповідно і індексація пенсії або зарплати автоматом йде на триста двадцять відсотків. У нас кажуть так, що люди питають, чого газ дорогий? Вони кажуть, як? Індексація, так долар виріс, а пенсія чого не росте? Тобто фактично е, Грабіжницька політика соціальна по відношенню до незахищених верств приведе до того, що нація потихоньку буде кожен рік у кількості падати.
Хвилює людей неспроможність оплатити дороговартісне лікування близьких. При цьому жодної підтримки від держави вони не отримують. Віктор Балога розповів, зокрема, про програму підтримки важкохворих, яку прийняли в області.
Ми прийняли програму в цьому році, яка забезпечила повне фінансування тяжко хворих дітей і надто тяжко хворих людей.
Наголосив народний депутат і на важливості ролі духовенства в розвитку краю, а також на великому значенні формування морально-духовних цінностей жителів.
Там, де буде духовенство, там буде гармонія між громадою і там буде між громадою і керівництвом.
Священнослужителі кажуть, духовенство повинно підтримувати свою громаду та допомагати відстоювати права кожної людини.
Ми звиклися до тої думки вже за ці роки незалежності, що церква відокремлена від держави. І я, я собі так подумав, напевно, ми маємо тому такі проблеми в державі, що ми роз'єднали це. Церква йде своєю дорогою, держава йде своєю дорогою. Хотіло бися, щоб ми це поєднали і якось спільно йшли до однієї спільної мети.
І нам є важливо, щоб цей народ був освіченим, мудрим, гідним, щоб цей народ ніколи десь не пригнічували, не топтали, щоб його шанували, щоб поводилися з ним гідно, щоб враховували думку кожної людини, щоб ця людина мала право на вибір, а не диктувала їй якась система.
Для того, щоб змінити життя на краще, докласти зусиль повинен кожен. Переконані жителі Чинадієва, кажуть, лише спільними зусиллями можна досягти успіху. Ті ж самі проблеми хвилюють і містян. Працівники одного з промислових підприємств Мукачево розповіли міському голові Золтану Лендіну про те, чим переймаються напередодні зими.
Сьогодні мукачівський міський голова завітав на підприємство текстильної промисловості «Едельвейс Лего», де зустрівся із працівниками.
Сьогодні я зустрічався з одним із дуже важливих колективів. Це, як правило, в легкій промисловості жінки, вони виважені.
Директор підприємства зазначив, що вони вже не йдуть у Європу, а працюють з нею. На черзі зустріч із французькими представниками, які бачать перспективи у розвитку і модернізації підприємства.
Ці відповідні події, які є в нашій державі, вони де-то чітко зафіксовані є нашими западними партнерами, тому що Європа хоче мати спокій, І працювати там, де не стріляють, де не вбивають, де можна вкладати відповідні інвестиції.
Міський голова зазначив, що це підприємство було одне з найбільших в Україні, понад шістдесят філій, але через конфлікт на Донбасі змушені були закрити. Зараз інвесторів заохочують приїжджати сюди і показують, що конфліктів тут немає. А перспектива розвитку підприємства тільки плюс для міста та його бюджету.
Мешканці Ужгорода виграли Вищий господарський суд України проти забудовника. Мова йде про двір однієї з багатоповерхівок. Ще у дві тисячі восьмому році міська рада своїм рішенням віддала двір у оренду приватному підприємству на п'ять років. Після закінчення строку оренди власник мав намір її продовжити, але на заваді підприємцям стала громада міста. Наразі мешканці розповіли про те, якими зусиллями їм вдалося відстоювати власність. Понад чотири тисячі ужгородців, мешканці одинадцяти багатоповерхових будинків відстояли своє. Двір зі спортивним майданчиком з тренажерами та футбольне поле. Але передувала цьому судова тяганина, яка тривала не один місяць.
Вищий господарський суд України своїм рішенням захистив право ужгородських мешканців на власний двір.
Мешканці, звісно ж, раді та задоволені рішенням суду. Відповідь на питання, чому ще тодішня міська рада ухвалила безпрецедентне рішення віддати двір у приватну оренду, містяни мають.
Очевидним є і той факт, що депутатський корпус міста, який формально має представляти інтереси мешканців, часто приймає рішення, які суперечать інтересам громади, яка їх обрала.
Варто зазначити, що мешканці спочатку й не знали, що їхній двір міська рада віддала в оренду.
Ми просто не мали, ну не знали про це, не мали змоги довідатися, ніхто нам про це не сказав. От. Але зараз, коли почали бази даних відкриватися і коли ми зараз маємо змогу дивитися землі в інтернеті, да, ми можемо побачити двір нашого будинку в публічній кадастровій карті.
Відтак двір містяни відстояли і вже знають, як діяти, щоб і надалі убезпечити свою власність від зазіхань недобросовісних. А саме мешканці мікрорайону хочуть створити об'єднання співвласників багатоповерхівок. Організація буде включати по одному мешканцю з кожного будинку, які вирішуватимуть потреби та проблеми жителів мікрорайону. У важкому стані перебувають у реанімації двоє підлітків, які постраждали унаслідок Д Т П п'ятого жовтня на пішохідному переході у селі Старе Давидково Мукачівського району. Детальніше про здоров'я дітей та причини аварії розкаже Ірина Ковальчук.
Хлопчик та дівчинка тринадцяти років, які потрапили у Д Т П у селі Старе Давидково, що на Мукачівщині, у реанімації. Нагадаємо, за інформацією управління ДАІ У М В С в Закарпатській області, п'ятого жовтня о восьмій двадцять сорокарічний водій автомобіля марки «Дейво Сенс», їдучи зі сторони Ракошина в бік Мукачева, під час виконання обгону в селі Старе Давидково Мукачівського району здійснив наїзд на дітей. Каретою швидкої допомоги постраждалих доставили до реанімаційного відділення обласної лікарні.
Діти були доставлені у вкрай важкому стані. Звичайно, були мобілізовані всі зусилля. У найкоротші сроки було проведено обстеження згідно протоколів, якими ми зараз керуємося і в нашому лікуванні, і в обстеженні дітей. Були застосовані високотехнологічні, в тому числі Обстеження, це комп'ютерна томографія, яка дає нам найбільш об'єктивні дані з приводу, дає нам можливість вирішити питання і про доцільність оперативного втручання, про його необхідність. Негайно були викликані спеціалісти, залучені.
Медики кажуть, лікування дітей постійно коригується відповідно до регулярних обстежень фахівців. Наразі їх стан залишається важким.
Відповідно, дівчинка все-таки трохи, напевне, менше десь постраждала, і це видно за результатами комп'ютерного обстеження, тому є позитивна динаміка в розвитку цього захворювання. Хоча вона йде достатньо повільно, можливо, батькам би хотіли, щоб діти скорше стали на ноги, ну, але це процес, який потребує часу. Хлопчик там і пошкодження дуже важке, складне, і за результатами комп'ютерної томографії, і поступав він у більш важкому стані. Тому, незважаючи на всю проводиму терапію, стан його поки що говорити про покращення стану ми не можемо, але відсутність негативного результату для нас це вже є якимось добрим знаком.
Головний лікар каже, дітьми опікуються фахівці, які роблять усе можливе, аби врятувати їх. А лікарня, в свою чергу, забезпечує лікування всім необхідним у повному обсязі.
Лікування безкоштовне в повному об'ємі, без того, щоб якісь потрібно нам було зовні ліки купувати. Я дуже вдячний тим людям, котрі зразу відгукнулися. З перших же хвилин вони позвонили, сказали, якщо потрібно наша допомога в лікуванні, в забезпеченні медикаментами, ми готові допомагати.
Батьки стурбовані станом дітей, тому відмовилися коментувати. А от з прес-службою управління ДАІ в Закарпатській області вдалося поспілкуватися телефоном.
Працівниками міліції по даному факту на даний момент проводиться перевірка. З'ясовуються обставини та обставини скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Залишається сподіватися, що діти одужають, а винного у Д Т П покарають.
В Угорщині біля пункту пропуску Лужанка-Берегшурань мікроавтобус з тютюновою контрабандою із Закарпаття вилетів у кювет. У вантажному відсіку автівки виявили вісімдесят тисяч пачок цигарок без угорських акцизних марок. Водій і пасажир мали як українське, так і угорське громадянство. Утім, пасажир запевняв, що потрапив у автомобіль з контрабандою випадково автостопом. Нагадаю, влада наразі робить собі чималий піар на нібито припиненні контрабанди, однак факти говорять про протилежне. І до інших подій. двадцять п'ятого жовтня відбудуться вибори до місцевих рад. Політологи та експерти вже прогнозують, що ці вибори можуть стати чи не найбруднішими. Віктор Пащенко найбільш непрогнозовою назвав ситуацію в Ужгороді.
Практично звіта.
Напередодні місцевих виборів перші результати соціологічних опитувань представив керівник Закарпатського інституту політичних досліджень Віктор Пащенко.
Е, ну і більших бізнесменів, який е, що те він говорив, зараз читають Ріо і більше нічого.
В першу чергу політолог охарактеризував виборчу ситуацію у містах області. Явні фаворити у боротьбі за крісло міського голови вже є в Берегові, Чопі та Мукачеві.
Більш просунутий, то у Ратушняка. В Мукачеві мер зміниться по тій простій причині, що діючий не висувається.
Але якби він висунувся, він би легко переміг. Тобто це рішення однієї команди. Більше того, в Мукачеві така ситуація, що кого би ця команда діюча не висунула, він би все рівно переміг. В таких умовах жодної конструктивної, якби не причетний до нинішньої влади, а оцей рейтинг набрав за місяць останній відсоток підписів.
Що стосується Ужгорода, то тут найбільш складна та заплутана ситуація. На думку політолога, інтрига в боротьбі за посаду міського голови зберігатиметься до самих виборів. Це результат політичної ситуації, де за каденції одного мера ужгородці мали аж чотирьох. Наразі, каже політолог, в Ужгороді немає ані лідера, ані команди, яка б стовідсотково претендувала на перемогу.
Якось Ужгород звик до того, що факт залишається фактом, що влади в Ужгороді як такої системної просто немає. І, звичайно, це все відображається в тому числі і в ставленні населення до влади, і в результатах опитування. Я от тільки хочу ще от, от це показати найбільший базар, який знаходиться на території міста.
Великий відсоток в опитуванні склали ті, що ще не визначилися, таких аж двадцять дев'ять, та які не прийдуть на вибори – майже тринадцять відсотків.
Два
За результатами дослідження в п'ятірку входять як новачки в політиці, так і діючі місцеві чиновники.
е, такі, це неможливо.
Та, на думку політолога, визначити мера в один тур не вдасться.
Е, я маю на увазі, що гроші будуть... Е, різниця між основними претендентами надзвичайно маленька, тобто зміни можливі в будь-яку сторону. І, е, що ще дуже характерно для Ужгорода, практично всі ті, хто сьогодні при владі ужгородській, є в списку.
Така ж ситуація із політичними партіями, які беруть участь у виборах.
То зміни можливі в будь-яку сторону.
Різниця у відсотках тут теж досить мала, а тому кожен ще має час набрати прихильників.
Найбільший базар, який знаходиться на території міста, не по
Саме дослідження проводили третього та четвертого жовтня, в результаті якого методом анкети було опитано близько п'ятисот ужгородців по всьому місту.
специфічний вияни був, казали, розказували.
Похибка результатів склала близько півтора відсотка.
Вчора був концерт «Мета».
Перевантажені шкільні програми та слабке здоров'я дітей. На це скаржаться і учні, і їхні викладачі. Про те, які зміни хочуть бачити в освіті учні та педагоги на прикладі одного з хустських сіл, далі мої колеги.
До прикладу, у Хустському Вишкові, як і усюди, працівники освіти вважають, що дитина як особистість починає формуватися із дошкільного закладу та школи.
Моя думка така, що освіта і зміни, які повинні пройти в освіті, вони повинні бути направлені на те, щоб молоде покоління, яке тепер знаходиться в школі, воно більш сприймало освіту як таку, що їй потрібна, а не нав'язувати їм, скажімо, свої потреби в обов'язковому навчанні. Тому е, зміни, які намітилися, вони є позитивні з одного боку, з іншого боку, вони досить повільно йдуть.
Попередні роки програма навчання у всіх школах країни була надскладною. Це визнають і педагоги, і медики. Неодноразово наголошували, що дитячий організм не може впоратися із навантаженнями.
Ми бачимо, що дітей ці шкільні програми, вони, ну, скажімо, не засвоюють їх, а навпаки, втомлюють, і діти не бажають вчитися, просто-напросто не бажають вчитися. Тому всі шкільні програми повинні бути направлені на те, щоб дитину Затягнути до навчання не насильницько, а щоб вона сама хотіла вчитися, а не відштовхнути. На жаль, всі попередні роки ми все робили для того, щоб дитинка, яка приходить в школу в перший клас, за один рік вже не хотіла йти в школу.
Інша тенденція – старшокласники після закінчення школи йдуть на заробітки.
То вони не бачать сенсу в навчанні як такому, особливо в нашому регіоні Закарпаття, де після закінчення навчального вищого навчального закладу дитина, ну, людина вже доросла, не може знайти собі місце роботи. Треба їй десь виїжджати за межі, в Київ, Львів або навіть за кордон для того, щоб знайти своє місце з вищою освітою. Наші учні в десятих-одинадцятих класах швидше за все підуть на заробітки і, зрозуміло, зароблять кошти і мають відповідний ресурс для того, щоб жити.
Щодо проблем, які ще досі існують в освіті, то найперша – незадовільний стан матеріально-технічної бази більшості сільських шкіл.
Вся робота місцевої влади повинна бути направлена для того, щоб виховувати людей, з, починаючи з дитинства, виховувати громадян держави, суспільства. І якщо ми школу будемо не звертати на неї увагу, то нічого з того не вийде. Повинні починати із дитсадка, із школи. І робити все для того, щоб в школах були відповідні умови. І матеріально-технічна база, всі засоби для навчання.
Освітяни кажуть, потрібні реальні реформи, аби змінити той стан речей, який є зараз.
У рамках програми фінансування соціально-економічного розвитку Виноградівщини, на яку виділено двадцять два мільйони гривень, передбачено кошти на потреби соціальних об'єктів села Шаланки. Гроші підуть на встановлення сучасної каналізаційної системи «Біотал». У школі, у садочку добудують нове приміщення, щоб збільшити кількість місць у закладі та спрямують частину фінансів на відновлення дороги, яка сполучає населений пункт із районним центром. Детальніше про освоєння державних коштів Ірина Ковальчук.
Забиті каналізаційні труби стали завадою для користування понад трьохсот учням Шаланківської школи вбиральнею. Кілька років керівництво закладу намагалося вирішити проблему, але коштів бракувало. Тому свого часу звернулися до вже колишнього тимчасово виконуючого обов'язки голови ер де а Юдіти Петеї.
Петя Юдіта Отівна, вона почула наше прохання і вона почала займатися цим питанням. І вона нам допомогла, щоб це, ця проблема була вирішена.
чотириста п'ятдесят тисяч із районного бюджету виділили на придбання та встановлення сучасної екологічної каналізаційної системи європейського стандарту «Біотал», яка до кінця жовтня має запрацювати у Шаланківській школі.
Шаланки досить довгий час, можна сказати, що останні п'ять років не отримали жодну копійку ні з районного, ні з обласного бюджету. І до мене зверталися як районний депутат, так і голова сільської ради. Я максимально пообіцяла і я дотрималася свого слова, тому що це край необхідно, це життєво необхідно. Тим паче, що школа, і тут не було відповідно очисних споруд.
І були проблеми і перепони у водопостачанні.
Виділили кошти з районного бюджету і на реконструкцію сільського дитсадка, аби добудувати нове приміщення, адже місць у Д Н З не вистачало.
Півмільйона гривень ми виділили, просто тільки затримка зараз документації. Я тільки щойно розмовляла із головою села Альохін Віктором. Уже вони мають на днях отримати допуск до розпочатку будівництва. Тобто все йде поетапно, просто процедури, як завжди, з документацією.
Туда, куда не, необходимо было срочно денег. Ну и, конечно, можно поблагодарить Юдита Отівны, что она помогла нам в этом и поддержала. И так мы добились до своих целей.
І от із бюджету розвитку Виноградівського району виділили кошти і на відновлення найбільш проблемних ділянок автошляхів, які сполучають село Шаланки з районним центром Виноградів.
Шаланки село велике, угорськомовне, і вони щодня до районного центру доїхати, це, це жахливо. І я почула його, і я максимально старалася, щоб ми могли виділити ці кошти на хоча б п'ятсот п'ятдесят тисяч, хоча це мало, але вже дасть якийсь результатив, щоб люди відчули, що дійсно вони важливі.
Загалом на соціально-економічний розвиток Виноградівщини із районного бюджету виділено двадцять два мільйони гривень.
Про перспективи розвитку горіхівництва в Україні говорили фермери, науковці та інші фахівці під час конференції. Відвідали й горіхові сади та плодорозсадники, поділилися технологією посадки, догляду та особливостями ведення цілком перспективного бізнесу на Закарпатті.
Горіхові сади Закарпаття відвідали учасники конференції, присвяченої горіховому бізнесу та перспективам розвитку галузі на Закарпатті і в Україні, яка стартувала шостого жовтня в Мукачеві.
Горіхи – це надзвичайно стратегічна культура. Вона не тільки має сільськогосподарське значення, вона має лісове значення, вона має декоративне значення. Бо це експортна культура, це культура, яка приносить валюту нашій державі.
У рамках програми заходу не тільки обговорення юридичних, економічних, аграрних та інших аспектів горіхового бізнесу, а й окреслення перспектив для початківців.
У нас в Украине мы мало употребляем орех и мало употребляем продукцию из ореха. А орех – это все-таки растительный белок, это масла, это э, много компонентов, которые полезны для здоровья человека. Это раз. Второе, орех – это уникальное растение. Используется все.
Крім того, із шкарлупи роблять брикети як альтернативне паливо. Горіхова деревина теж ціниться своїми властивостями. І найважливіше – горіхи корисні для здоров'я людини.
Для здоровья необходимо каждый день съедать четыре-пять орехов. Это должно быть как закон.
Хоч галузь на Закарпатті тільки почала розвиватися, та місцевим фермерам уже є що показати. Почали з горіхового саду у селі Кальник, що на Мукачівщині. Для оптимізації між горіхами посадили сливові дерева, аби забезпечити більшу економічну вигоду від садівництва.
Высаживать э, э, сливу, можно высаживать ягодные культуры, овощные культуры. Ну, то есть пока орех развивается, пока э, корневая система небольшая, мы можем использовать эту землю.
Відвідали учасники конференції і плодорозсадник в Ужгородському районі для ознайомлення із технологією посадки, догляду за садом і розсадником. Спеціалізуються фермери на вирощуванні саджанців кісточкових дерев.
Наших кліматичних умовах. Наші кліматичні умови на сьогоднішній день різниця із Північним Тіролем, який найбільш підходить для розвитку садівництва, різниця на п'ять відсотків по параметрам температурним, ґрунтовим і так далі. І забезпечення водою. Так що в Закарпатті це треба розвивати. Це, по-перше, зайнятість населення, робочі місця. Це паралельно розвиваються другі галузі.
Мова йде про паралельний розвиток транспортної галузі, тарне господарство, постачання холодильниками та іншим обладнанням. Загалом закарпатське садівництво, яке займає всього п'ятсот-шістсот гектарів інтенсивних садів, відстає від інших регіонів України, тому є потреба у підтримці з боку місцевої влади.
У дві тисячі п'ятнадцятому році обласна рада прийняла цікаву програму по підтримці садівництва. Поки що компенсують вартість саджанців для фермерів, які хочуть займатися садівництвом. десять відсотків, до десяти відсотків фермер платить вартість, а дев'яносто відсотків покриває обласний бюджет. І це дуже хороший стимул для того, щоб можна розвивати садочки від трьох, п'яти, десяти гектарів і так далі.
Крім того, розташування Закарпаття на кордоні з європейськими державами спрощує логістику і створює перспективи для розвитку експорту продуктів садівництва, у тому числі й горіхів.
Випадковий перехожий врятував будинок в Іршаві від вогню. На території одного з приватних господарств загорілася майстерня, з якої вогонь швидко перекинувся на дах прибудованої літньої кухні і почав поширюватися на крівлю, розташованого впритул до останнього житлового будинку. Пожежу помітив випадковий перехожий. Аби попередити господарів про небезпеку, він зайшов до будинку і побачив там двох маленьких дітей. Виявилося, що їхні батьки тим часом були на роботі. Чоловік вивів малечу на вулицю і разом із ними дочекався приїзду рятувальників. На щастя, діти від пожежі не постраждали. Причину виникнення загорання наразі з'ясовують правоохоронні органи. Ймовірно, до нього призвело коротке замикання електропроводки у приміщенні майстерні. Як наслідок, вогонь знищив покрівлю майстерні та літньої кухні на площі шістдесят квадратних метрів, інструменти і речі домашнього вжитку. Крім цього, було пошкоджено стіни літньої кухні та прибудови. Орієнтований прямий збиток від пожежі оцінюють у сімдесят тисяч гривень. Чергову акцію організували волонтери Тячівщини, аби доставити найнеобхідніше бійцям сто двадцять восьмої бригади, які зараз перебувають у Сєвєродонецьку. Волонтерський рух підтримує наших бійців уже більше року. Співпрацю налагодили за принципом замовлення, відправка допомоги. Долучаються до формування передачі люди доброї волі, яких у Тячівському районі чимало.
Мінеральна вода, мішки для укріплення бліндажів, пила, водяний насос. Чергова допомога на схід попрямувала з міста Тячів. Волонтери співпрацюють з бійцями сто двадцять восьмої бригади і відразу реагують на їх запити.
Що просили, то відправляємо. Залучилися небайдужі до акції, які нам допомагають теж підприємці з Бедевлі, які придбали насос, плюс Вишкові підприємець, який нам допомагає водичкою. Ну і мішки для бліндажів, що саме основне, теж просили, десь дві тисячі мішків зараз відправляємо.
Допомога доставлена вантажівкою у Сєвєродонецьк, де наразі перебуває легендарна Закарпатська сто двадцять восьма бригада. Волонтери ж отримали нове замовлення.
Потрібно пленки, утепляти їх будемо, просять якісь теплі речі для бліндажів, це пінопласт, це пленка, гвіздя, укріплятися. Так що, що поступає від них, то пробуємо замовити їм туди.
Це далеко не перша і не остання акція. Тячівські волонтери вже більше року підтримують наших бійців на Сході, адже розуміють, без допомоги військові довго не протримаються. Тому й надалі розраховують на подібні акції, які організовують люди доброї волі на Тячівщині.
Такими були основні новини сьогоднішнього дня. Вже у наступних випусках дивіться про таке. Міські питання, роботи з благоустрою, високі тарифи, як виживати, розвиток футболу, спорт – це сила. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Дякую, що дивились. Побачимось на цьому ж каналі.